Були заяви, зокрема, і від Кіта Келлога, що Трамп дозволив застосовувати американську зброю по об'єктах всередині Російської Федерації, і якось синхронно з цим винесли чимось важким Білгородську ТЕЦ. Куди це рухається, як ви це бачите?
Ну, дійсно, ми зараз можемо фіксувати зміну риторики американського керівництва і дійсно, що ледь не день, то ми отримуємо нову порцію із заяв Венса. Я думаю, що навіть не те, що там прокиньтеся росіяни, а те, що вже не на рівні чуток чи зливів у західних медіа, а безпосередньо від віце-президента Сполучених Штатів звучить тема можливості передачі Україні томагавків, що це, власне, розглядається американською владою, ну і безпосередньо президентом Трампом. Хоча ми всі прекрасно усвідомлюємо, що томагавки – то така штука, яка запускається з морських платформ, ну, безпосередньо або з кораблів, або з підводних човнів. Але є і аналог, ну, відповідно, є можливості певні запускати із землі. Ну, для прикладу, в Польщі є розміщені такі установки, як М К сорок один, які теж підходять для запуску томагавків. Ну, тобто ми все рівно всі ці заяви дійсно розглядаємо як підвищення прямого тиску на Путіна та його оточення для того, щоб все ж таки вони змінили нинішнє своє позиціонування і пішли шляхом миру і все ж таки шляхом деескалації. Що стосується там Білгородської ТЕЦ, то там, ну, в принципі, наскільки я розумію, тими ж Хаймарсами ми могли дістати без проблем, тобто, скоріш за все, це вони і були застосовані.